Потроху повертається життя. Уже запрацювали два відділення банків, автозаправочна станція. По місту розвозять воду, тому що централізованого водопостачання немає. Детальніше про це поговоримо з начальницею Херсонської міської військової адміністрації Галиною Луговою. Пані Галино, добрий день.
Мирного нам всім дня.
Та будемо сподіватися, що він мирно продовжуватиметься. Розкажіть нам детальніше про гуманітарну ситуацію у Херсоні. Чи є у людей базові продукти харчування хоча б?
Мушу зазначити, що на сьогоднішній день йде дуже велика кількість гуманітарної допомоги з усього світу. І ООН, і Червоний Хрест, і велика кількість благодійних організацій, громадських організацій. Нам зараз допомагає вся Україна, згуртувалася, нам допомагає увесь світ. Дуже велика кількість тонажу саме продуктових наборів, а також медикаментів. У нас прийшла одна швидка допомога повністю із медикаментами. Тобто дуже велика кількість людей згуртувалися і допомагають місту Герою Херсону. У нас у місті розпочали роботу 30 пунктів роздачі гуманітарної допомоги через голів ОСББ та квартальних комітетів. Люди знають локації, а також відбуваються оголошення за підтримки поліції, де люди можуть звернутися і отримати харчові набори. І це підтримує людей на сьогоднішній день, а також щодня за підтримки волонтерів у нас відбувається роздача 20 тисяч булок хліба по місту і по лікарням. Тобто прибувають вантажі також із буржуйками. Ми плануємо обладнати місця для того, щоб люди могли погрітися, тому що на сьогоднішній день дуже важкою ситуація залишається у місті відповідно тепла, світла і води. І відповідно цього у нас відсутня робота каналізаційних мереж. З цього приводу можу зазначити, що для того, щоб відновити всю цю складову, тому що пошкодження дуже великі, задіяні усі служби нашої неньки України, допомагає вся країна, згуртувалися вся необхідна техніка, все, що треба, кількість спеціалістів, все в наявності є. Треба лише час, який, на жаль, нам не грає на руку, тому що попереду зима, але я сподіваюся, що згуртованою командою нам найближчим часом все-таки вдасться зрушити з місця цю ситуацію, тому що всі працюють 24 на 7. А також хочу зазначити, що хотілося б також і навести лад у місті, тому що воно в дуже жахливому брудному стані. На сьогоднішній день навіть щоб здійснити певні засоби, заходи за допомогою засобів, то вони відсутні. Дуже важко зараз запустити комунальні підприємства, які забезпечують життєдіяльність міста саме із Специфікою житлово-комунального господарства, тому що на сьогоднішній день у нас відсутні засоби, їх просто забрали окупанти і повезли з собою, нам нічим прибрати. Скажімо, навіть простих віників, які є, у нас їх немає, не кажучи уже за техніку. Також дуже складна ситуація із автобусами. У нас автобуси вивезли, залишилися в місті певна кількість стареньких, які у власників, у перевізників, тобто автобусів теж немає. Тому зараз ми очікуємо на допомогу. Мені дзвонять багато міських голів, які об'єдналися, які підставляють своє плече допомоги, питають, що необхідно, готові включитися і готові надати і техніку, і готові надати навіть мобільні бригади для того, щоб приїхати і допомогти нашому місту-герою.
Пані Галино, якщо коротко, чи можна зараз прогнозувати, коли в Херсоні може з'явитися вода і тепло?
Дуже важко прогнозувати, але думаємо, що, можливо, все-таки найближчим часом це стосується, ну, можливо, кількох, скажімо, ну, можливо, тиждень, можливо, трошки більше. Сподіваємося, що це буде як можна швидше. Маємо на це надію.
Та ми теж на це сподіваємося. Херсонці разом із нами, я думаю, теж на це чекають в набагато більшому обсязі. Дякую дуже за те, що долучилися. Галина Лугова, начальниця Херсонської міської військової адміністрації, була з нами на зв'язку.